В Україні сформовано три ударні роти Б П Л А українського виробництва. Як повідомляє міністр цифрової трансформації, безпілотники виконуватимуть розвідувальні та ударні місії. Відомо, що обладнання для ударних рот армії дронів придбали приватні донори. Також захисникам України передали пікапи, ударні коптери та Старлінк. Володимир Зеленський запросив Сі Цзіньпіна в Україну. Президент України в інтерв'ю Associated Press заявив, що хотів би, щоб лідер Китаю приїхав до держави. Адже президенти не контактували, каже Володимир Зеленський, більше року. Канада надасть Україні кредит майже на два мільярди доларів. Йдеться про пільговий кредит. Така цифра міститься у федеральному бюджеті Канади, внесеному до парламенту країни. Позику буде надано через спеціальний рахунок Ем Ве Еф для підтримки України. Сербія відправила чотири вантажівки енергодопомоги Україні. Відомо, що вантажівки містять різні електронні пристрої та частини для енергетичної інфраструктури.